Особливо важко сьогодні батькам, які дарували свого життя своєму синові, мамі, яка виносила його під серцем, батькові, який його правильно виховав, навчив його бути мужнім, сміливим і справжнім чоловіком. Саме такі сьогодні справжні чоловіки, вони дають можливість нам жити в цій вільній незалежній Україні. У нього було троє дітей. Він міг би не піти служити. Бо знаємо, що закон таких оберігає. Такі не можуть по-іншому ховатись десь за іншими спинами. Віктор взяв зброю і пішов захищати і своїх рідних, і інших дітей, які сьогодні саме завдяки такій великій жертві, яку приніс своє життя одне єдине Віктор і його побратими, живемо ми з вами. Слава Україні!
Героям слава!
Слава незламним синам і донькам України і вічна пам'ять Герою України Віктору!